Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Винні зірки». Автор Джон Ґрін. У романі розповідається про Хейзел Ланкастер. Хейзел недавно виповнилось 16 років. Вона живе в Індіані. Вона хворіє на рак щитоподібної залози і в неї були метастази в легені. Молода дівчина дихала тільки через кисневий апарат, а вночі Хейзел підключали до кисневого концентратора. Дівчина іноді виходила з дому і завжди лежала в ліжку. Її мама записала її на психологічну групу допомоги, оскільки Хейзел часто перебувала в депресивному стані. Група збиралася раз на тиждень у підвалі міської церкви. Групу відвідували люди, хворі на рак. Хейзел сильно втомлювалась на цих зборах. У групі вона познайомилась із Айзеком. Айзек хворів на рак очей. Хвороба позбавила його одного ока. Крім нього, Хейзел познайомилась із Огастусом Уотерсом. Він хворів на остеосаркому. Трохи раніше йому ампутували ногу, після чого лікарі заявили, що у нього немає онкологічного захворювання. За час зборів він дивився на Хейзел. У Хейзел були опухлі руки, ноги і щоки через сильно діючі ліки. У групі хлопець на ім'я Гас визначається, що боїться ігнорування суспільства. Гас кличе в гості Хейзел, щоб подивитися фільм. Гас вважає, що Хейзел схожа на Наталі Портман. Хейзел погодилась, і по дорозі до нього додому вона розповідала Гасу свою історію. Хвороба вперше виявилась, коли Хейзел було 14 років. Метастази в легенях почалися трохи пізніше. Розвиток метастаз вийшло зупинити після придбання сильнодіючих препаратів. Ліки сильно пошкодили легені. У будинку у Гаса Хейзел помітила багато біблійних книг. У кімнаті у Гаса на полицях стояли баскетбольні призи. Раніше Огастус займався баскетболом. На наступний день Хейзел зустріла подругу, але не змогла з нею довго розмовляти. Дівчина відчувала себе дуже погано.
Увечері, сидячи на ліжку, Хейзел читала свою улюблену книгу. У книзі розповідалося про Анну, яка хворіла на рак. Прочитавши книгу, дівчина позвонила Гасу. Гас теж читав цю книгу, і йому не сподобався кінець. Він пропонує Хейзел підтримати Айзека. Перед проведенням операції його кинула дівчина. Незабаром Гас зв'язується з автором роману, який читала Хейзел. Автор повідомив, що ця книга уже не пишеться і писати він її більше не буде. Пізніше Хейзел написала йому листа. Айзеку роблять чергову операцію, і після її закінчення йому кажуть, що рак подолано. Але він назавжди осліп. Автор книги тим часом пише відповідь Хейзел і каже, що не може закінчити книгу і прибути в Америку. Але замість цього він запрошує Хейзел в Нідерланди. На переліт у дівчини немає ні грошей, ні здоров'я. Її сім'я всі гроші витратила на лікування. Фонд Джінні виконував бажання дітей, хворих на рак. Але своє бажання Хейзел витратила вже давно. Тим часом Огастус влаштував для подруги пікнік і каже, що скоро поїде до Нідерландів. Лікар дозволяє Хейзел переліт до Європи за умови, що з нею поїде один із дорослих. І Хейзел вирішила їхати з матір'ю. Хейзел подобається Гасу, але вона не була готова до відносин. В інтернеті вона знайшла інформацію про колишню дівчину Гаса. Вона померла від раку головного мозку. Хейзел не хотіла, щоб він знову страждав. У лікарні з'ясувалося, що в легенях Хейзел зібралася рідина. Вона лежить в лікарні 6 днів.